І ще одне нововведення щодо інформації про кожного громадянина України хочуть прийняти і ввести в Україні. Окремий реєстр, база, де буде все про вас. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. На сам початок хотів сказати, що Польща продовжила свій прикордонний контроль між Литвою та Німеччиною. Додатковий контроль. Так само Німеччина продовжила свій контроль, і я навіть не буду говорити дату, наскільки продовжила, бо це вже не важливо. На місяць, на два чи на три. Нічого немає такого постійного, як тимчасове. Якщо вони вже раз ввели, це буде далі продовжуватись, тому що воно дає свої ефекти. І дуже багато ситуацій, які я також висвітлюю на своїй інстаграм-сторінці. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться, в описі під відео є посилання. То там щоденно страж гранічна виловлює тих чи інших порушників закону. Хтось нелегально заїжджає, хтось порушує закон, хтось ще щось. Тому тут я хочу тільки рекомендувати всім громадянам України, якщо ви десь виїжджаєте за межі Польщі, перевірте, будь ласка, свої документи. Тому що можете потрапити на контроль і буде халепа, якщо щось не так. Те саме стосується з Німеччиною. Якщо ви їдете до Німеччини, так само треба мати дійсні документи, тому що вас просто не пропустять. Але сьогодні навіть не про це, а про те, що в Німеччині вже навіть є законопроект, який зменшує, яким зменшують виплати допомогу українцям на території Німеччини. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться. Це дуже важливо як для цього каналу, так і для просування відео. Дякую. Уряд Німеччини має на меті заощадити понад мільярд євро на доходах громадян наступного року і планує переглянути державні виплати для новоприбулих біженців з України. Про це йдеться у законопроекті міністерки праці та соціальних питань Німеччини Бербель Бас. Згідно із законопроектом, українці, які приїхали до Німеччини з першого квітня двадцять п'ятого року, у майбутньому отримуватимуть менші виплати відповідно до закону про допомогу шукачам притулку замість допомоги громадянам. Ставка для самотніх осіб становить чотириста сорок один євро, тоді як допомога громадянам п'ятсот шістдесят три євро. Ну, п'ятсот шістдесят три євро – це те, що зараз українці отримають на загальних підставах по цій допомозі, а хочуть зробити, щоб було чотириста сорок один євро. Ну так, на сто з копійками євро хочуть зменшити цю допомогу. І як бачимо, це вже не просто заяви чиїсь, чи це якісь там пропозиції, хтось сказав, хтось там щось розказав. Ні, вже є законопроект. Попередні рази це було таке прощупування ґрунту. Хтось сказав, яка реакція людей. Хтось щось там написав в якихось ЗМІ, знову яка реакція людей. А тут же є законопроект. І якщо цей законопроект підтримають, ну то значить українцям вже з квітня двадцять п'ятого року будуть зменшувати допомогу і громадяни України будуть її отримувати меншою. Питання, а що з тими, що заїхали до квітня двадцять п'ятого року, тут не ясно, не знаю. Можливо, з'явиться законопроект, там буде таке пояснення, тому що якось так теж буде дивно. Ті, що заїхали скорше, вони будуть мати більше, ті, що заїхали пізніше, ті будуть мати менше. Цікава пропорція і цікава пропозиція. Хоча я сподіваюся, що буде роз'яснення і, звичайно, що все те, що ми зараз не знаємо і не розуміємо, буде роз'яснено. Ну, почекаємо, подивимось. Але те, що Німеччина хоче це зробити вже давно і зараз вже на фінішній прямій, це факт. Також іншу тему хотів обговорити, це те, що українці, більшість українців вірять в те, що Україна вступить до Європейського Союзу. Ви, до речі, от зараз дивитесь це відео, додивилися до цього моменту, як думаєте, Україна в межах десяти наступних років має шанси вступить до Європейського Союзу? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Тому що більшість українців вважає, що так. Понад п'ятдесят відсотків українців вірять у можливість вступу в Є С у межах наступних десяти років. Проте частка оптимістів щодо швидкого вступу зменшилась другий рік поспіль, тобто зменшується ця кількість. В одному з питань респондентів попросили висловити очікування щодо того, коли Україна стане членом Є С в межах наступних десяти років. Наступних десять-двадцять років більше як двадцять років чи ніколи. У вступ в межах десяти років вірять п'ятдесят два відсотки опитаних. До речі, найвищий показник щодо віри в те, що Україна вступить до Європейського Союзу, був між двадцять другим роком і двадцять третім роком, на початку війни. А вже зараз, коли вже війна триває досить немало, цей відсоток щоразу то зменшується. В те, що Україна вступить до Європейського Союзу від десяти років до двадцяти років, вірять шістнадцять відсотків і понад двадцять років це п'ять відсотків. Поділюся своєю думкою. Я думаю, що Європейський Союз прийме Україну і Україна вступить до Європейського Союзу в межах десяти років. От щодо НАТО, дуже велике питання, чи взагалі нас туди хтось колись запросить і прийме. Це велике питання. А от щодо Європейського Союзу, думаю, що особливих перешкод не буде, хіба що з нашої сторони, з української, виконати всі вимоги. З іншими європейськими країнами домовитися про вступ вийде. З Польщею потрібно буде домовлятися, з Угорщиною потрібно буде домовлятися, з Німеччиною, з кожною країною окремо, особливо з тими країнами, які є сусідами нашими. Тому що в кожних з них будуть запитання. Ну, в Польщі, ви знаєте, будуть питання до транспорту, до сільського господарства, в Угорщині там свої питання і тому подібне. З кожним потрібно буде спілкуватися, виходити на якісь компроміси, і в тому випадку тоді ті країни підтримають вступ.
Ті, що далеко від нас, я думаю, що вони без особливих вимог підтримають вступ України до Європейського Союзу. Це в межах десяти років. Я теж так думаю, і я доєднуюсь до тих п'ятдесяти двох відсотків, що вирішили, що так буде. І ще одне нововведення щодо інформації про кожного громадянина України хочуть прийняти і ввести в Україні. Повну картину про громадян збиратимуть до єдиної системи соціальної сфери. Комітет рекомендував прийняти закон. До нової системи соціальної сфери зможуть потрапити персональні дані з реєстру військовозобов'язаних, електронної системи охорони здоров'я, реєстрів транспортних засобів та нерухомості щодо перетину кордону та сплати податків. Верховна Рада планує розглянути та прийняти як закон урядовий законопроект тринадцять триста сімдесят сім про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Парламент вже прийняв цей законопроект в першому читанні. Відповідно до фінальної редакції законопроекту з правками, яку рекомендував прийняти Комітет з питань цифрової трансформації, ця нова єдина інформаційна система соціальної сфери буде здійснювати електронну інформаційну взаємодію в режимі реального часу з такими ресурсами: Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг», електронна система охорони здоров'я, Єдиний державний демографічний реєстр, Єдиний державний реєстр транспортних засобів, Державний реєстр фізичних осіб, платників податків, автоматизована система виконавчого провадження, інтегрована міжвідомча інформаційно-комунікаційна система щодо контролю осіб, транспортних засобів та вантажів, які перетинають державний кордон України, Єдина державна електронна база з питань освіти, Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, Державний реєстр обтяжень рухомого майна, Єдиний державний реєстр юридичних осіб, ФОП та громадських формувань, Державний земельний кадастр, Єдиний державний реєстр ветеранів війни. І далі також список, я, до речі, залишу посилання на цю інформацію, ви зможете до кінця прочитати, з яких реєстрів ще будуть брати інформацію. Тобто повністю буде окремий реєстр, база, де буде все про вас. Коли ви перетинали кордон, скільки у вас дітей, чи ви оновили дані, ваш податковий номер, чи маєте ви ФОП, чи ви застраховані. Ну, будь-що, що ви закінчили, де ви лікувалися, куди ви їхали, звідки ви приїхали, що купили, що продали. Тобто все це буде в єдиному державному реєстрі. Я не знаю, як його там назвуть, буде ще якась нова назва, нова назва, але там буде вся інформація про вас. Тобто зі всіх реєстрів позбирають і запхнуть в один єдиний. Сподіваюся, хоча б, що він буде захищений, і що не буде проблем, не буде він там злітати, і ніхто не зможе до нього добратися, щоб отримати якусь і додаткову інформацію. Хотілося б, якщо навіть вони вже це роблять, а якщо вони роблять, приймають закон, то це буде, напевно, найближчим часом, щоб хоча б воно було захищене і персональні дані громадянина України, де вони там би не були, на якому реєстрі, на якій там базі, щоб вони були максимально захищені. Це має бути надзвичайно захищена ну, надзвичайно захищений сервіс. А не просто так зробили, звідкись взяли, скліпали, о, ми зробили супер роботу. Мені здається, що додаток Дія працює, резерв працює, вже там багато інформації є, їх можна розширювати, насичувати і наповнювати іншою інформацією, для чого робити ще якийсь сервіс, ще якусь базу, де там буде все. В Дії вже багато чого є, можна додати кілька віконечок, добав, ну і все буде гаразд. У нас високі чини вважають, що так має бути краще. Подивимося. Але ось така інформація є, і ось такі законопроекти вже десь скоро будуть діяти. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такими нововведеннями, законопроектами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, ну і, звичайно, в коментарях напишете свою думку, що ви про це думаєте. Не забудьте підтримати це відео, звичайно, також вподобайкою і підпискою на канал, що дуже важливо. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.